Безумовно, про ситуацію на полі бою на Бахмутському напрямку, з того, що можна говорити, з того, що можете розказати. Поділіться.
Ну, перш за все, ситуація на лінії зіткнення доволі складна. Ворог крепко б'є артилерію, дуже сильно б'є з усього, що в нього наявне. СПГ, АГС, різні типи РСЗО, використовує ПТУРи. Ми з батальйоном «Свобода» кріпко стоїмо на позиціях, інші підрозділи теж кріпко стоять на позиціях. Тримаємо позиції і завдаємо ворогу величезних і величезних втрат. Ми, як мінометники батальйону «Свобода», неодноразово були випадки, що були контрбатарейні стички, і, відповідно, знищувалися їхні розрахунки, їхні мінометні установки. І особовий склад, який там був, знищувався в великих-великих кількостях. Наші піхотні підрозділи теж стикалися з масовими штурмами, і були там масові і танкові штурми на наші позиції, які були відбиті, знищені були танки, знищена була їхній особовий склад, і, власне, велика їхня кількість вже на тому мучительному концерті у Кобзона.
Пане Романе, водночас від Генерального штабу, від Міноборони ми знаємо інформацію про те, що попри важкі бої, просування все-таки на Бахмутському напрямку є. І досить активно ви там всі рухаєтесь, Кліщіївка, Берхівка, я так розумію, що і північ самого Бахмута, північні його околиці. Наскільки зустрічаєте супротив, да? Наскільки ворог готовий стояти там далі, чи є у нього такі тенденції до того, щоб жест доброї волі там здійснити?
Поки що складно говорити, там, що вони планують, чи то жест доброї волі, чи то які. Певні успіхи дійсно є. Багато б говорити про це я зараз не хотів, адже кацапи теж моніторять наш інфопростір і можуть це використати в своїх цілях, що матиме негативні наслідки. Тому певний успіх є. Ми робимо все можливе для того, щоб знищити як можна більше цих покидьків на нашій землі і, відповідно, вибити їх, ну, мінімум це до кордону. Приймається величезний спектр дій і певні рухи є успішними. Що буде далі, побачимо, але ми працюємо, і хлопці, які вміють працювати, професіонали своєї справи є, командування теж знає, що робити. Власне, ситуація складна, але ми кращі, ми сильніші.
Тут однозначно, навіть немає сумнівів. Скажіть, але до якої тактики зараз готовий вдаватися ворог на цьому відтинку фронту? Чи забув він вже, в принципі, що таке лобові штурми?
Ні, кацапи приймають, вони величезний.
Металобрухт, який знищується і горить, та, на жаль, його в них дуже і дуже багато. Кацапи час від часу застосовують такі ударні лобові штурми, і я вже говорив, що була танкова велика атака на нашому відтинку лінії зіткнення. Відповідно, кацапи там понесли величезних втрат. Знищено декілька одиниць тяжкої броньованої кацапської техніки. Знищено декілька їхніх мінометних установок і розрахунків. Власне, ці їхні атаки, вони закінчуються тим, що ця кацапська орда розбивається об наш плотний кулак, і ми наносимо їм величезних величезних втрат. Здебільшого вони зараз почали застосовувати тактику пересування там по 5-7 осіб, тобто невеликими групами, і намагаються підійти, особливо в нічний період, впритул до наших позицій, щоб завдати якогось ураження. Ми це все відслідковуємо. Хлопці з аеророзвідки і батальйону «Свобода», я переконаний, що і в інших підрозділах є. Це все відслідковується, і ці всі їхні намагання, вони закінчуються тим, що вони зажмурюються там же, де вони намагаються якось просунутися. Власне, знищуються і на тому крапка.
Дякую вам величезне за те, що доєдналися і за те, що робите. Ми чекаємо вас вдома. Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, був в нашому етері. Дякую щиро.